Всім привіт! Це короткий таро-прогноз для дів на квітень 2024 року. Побачимо, що порадять карти дівам. Паж кубків або чаш принесе у квітні дівам якісь дуже хороші або приємні новини. Не виключено, що ті діви, які шукають свою половинку, з кимось познайомляться. Разом з тим буде актуальною і робота. Вісьмірка пентаклів говорить про якусь роботу, яку ви вже давно робите. Тобто це не буде зміна роботи. Навпаки, та робота, яка у вас є, вона і буде далі продовжуватись. Нічого нового. І також у квітні очікує якийсь цікавий вибір. Принаймні, ви будете обдумувати якийсь вибір, але поки що він зроблений не буде. Просто постане ідея цього вибору або питання про те, як його краще зробити. Спитаємо, в якій сфері цей вибір. А цей вибір буде у сфері сім'ї, стосунків, дружби. Ну, швидше за все, це буде вибір у сфері якраз романтичній. І цей вибір буде досить таким, ну, він не буде нагальним, але його доведеться зробити. І загалом карти на квітень радять дівам діяти енергійно, тобто, коли стане питання от цього вибору, як от на цій карті два мечі, це два шляхи, то королева жезлів радить не боятися самостійно приймати рішення. Да, ви можете з кимось порадитися, але ви самі всередині себе можете знайти відповідь, і вона буде правильною. Якщо загалом говорити про квітень для дів, то бачимо, всі карти дуже приємні, дуже хороші. Це якісь хороші новини в сфері, швидше за все, любовних подій, це і, в принципі, стабільність на роботі, нічого нового, да? Якийсь невеличкий вибір в сфері сімейних стосунків, або, може, навіть романтичних стосунків, до речі, як варіант. Це ж може бути вибір, пов'язаний з оцим от пажем кубків. Можливо, ви познайомитесь з кимось, або вам доведеться вибирати між двома людьми, але це, швидше за все, буде вибір із двох варіантів. Так? І, в принципі, цей вибір не пов'язаний з якимось вибором між двома поганими варіантами. Так що загалом квітень буде дуже хорошим, і загальна порада від карт – діяти більш енергійно і впевнено, і тоді все буде прекрасно.